Чи справді Лукашенко планує найближчим часом піти з посади президента Білорусі?
Чи собирається? Ну, дело в том, що були розговори таємні закулуарні е, розмови, да, про, про якусь ситуацію. От, і ще що, йому якась баришня сказала, якась дама йому щось сказала, якийсь привіт передала. Вот. Тої сім'ї, яка керує, е, ну, м, сам же ж Лукашенко теж, він же ж, ну, давайте так, давайте заберемо всіх олігархів, які підтримують і всіх силовиків, і всі от ці президенти, вони не о чому. Що Лукашенко, що Путін, е, що це як ото, знаєте, як ото показують, коли там був чи мультик, чи що, такий злий дядька, здоровий, здоровий, да, а потім щось там позабрали, він такий став маленький, маленький, і такий манюнький стоїть, і там щось кричить, кричить. Оце якраз вони. От. Йому сказали про те, що йому готують заміну. Але поки що, поки що. І ще що. І це буде "я старий, я больной, я устал". Отак буде звучати. Тобто, е, да, но ще ця заміна поки не підготовлена, ще він поки, так сказати, є, держиться. Єдине, що, єдине, що там було ж условие, е, поки, бачите, він сам поки не уходить, от, от він типа поболіє ще. От поболіє якусь ось операцію, там типа должны йому зробити, чи уколи, чи ще щось. В общем, вот так вот. Тобто іде підготовка, но ще не, не. Не. Мені кажеться, як тільки убирається оце, е, переміняється власть на Росії, так сразу і е, з Лукашенком. От він встає, він боліє.
Чому США не хочуть дозволяти Україні використовувати далекобійну зброю в Курській області, проте вважають, що краще її використовувати для продовження атак по Криму?
Чому вони рекомендують там не використовувати? Ну, вони бояться. Вони бояться каких-то претензий со стороны. А почему? А объясню почему. Потому що, е, дивіться, США работає на два фронти. Вони і вашим, і нашим. І їх інтереси в Росії теж є. Поэтому вони бояться, що їм скажуть ай-яй-яй в Росії. Вот. Почему в Криму вони дозволяють? Дивимося, почему в Криму дозволяють. Чого вони дозволили в Криму? Ну, вони розуміють, що Крим уже, уже Росія втримати не може апріорі. Тобто, уже, як то кажуть, вони його прощолкали. Це вже карта судьбоносна і вирішальна. От, вплоть до того, що вони навіть е, свого часу, я би так сказала, дали щось для того, щоб Крим е, відібрали, отак от скажемо. От. І ще що, е, і ще що.
Це було рішення якогось всемирного совета, я би так сказала. Це було рішення не просто самі С Ш А порішали, а зібралися таємно якась, якась притом по дьяволу це якийсь олігархат такий крепкий, зібрався і рішив, що Росія в Криму веде себе плохо. Да? Вони, вони починають е, з- забиратися Чорне море, то есть, і там устанавливати свій диктат, а другим государствам це не выгодно. Поэтому э, давайте будем делать. Ну вот, верните все взад називається. І десятка мечів говорить про те, що Росія не очікувала такої подлості. То есть, как это так? Мы же дружили, дружили, а тепер дружба у нас, е, а а Америка каже, хто? А так а ми що? Ми нічого, ми взагалі нічого не розрішали. Це от що то вони. Поэтому е, це питання було вирішено. От, хтось один на морі не може керувати. А Росія сильно замахнулася не на свої інтереси. Поэтому, каже, ви там між собою там как бы что-то решайте, а тут вот как бы вот так вот.
Чи дозволить Британія бити далекобійною зброєю вглиб Р Ф?
Ой, вони так красиво вміють розказувати, що ніхера не понятно. Оце називається так. Давайте ми поговоримо. Притом так, разговоры будуть, но настолько умело вводять в заблуждение, настолько умело ти слухав, слухав, кажеш, боже, як интересно, ніхера не понятно. То есть вони не скажуть не да, не нет. То есть от мы не услышим от Британии четкого запрета. Ну і дозволу ми не услышим. Так красиво це все мур-мур-мур. Ось о, карта називається ни хрена непонятно. Вот примерно <laughs> так, так же сам буде. Поэтому їм вообще на самом деле, ну, не то, не то ми не услышим.
Чи дійсно Захід досі боїться поразки Р Ф, як зауважили нещодавно в The New York Times?
Чи бояться Захід поразки Р Ф? Чи бояться Захід поразки Р Ф? Вони приховують свої емоції. Тобто, насправді, або вони не бачать, як буде, якщо Р Ф буде отримувати поразку. Так, дальше. Захід хотів би сохранить дружественные отношения з ними все равно. Я не знаю, з чим це зв'язано, може, це з якимось газом, з нефтью чи чим зв'язано. Вот. І ще що. <clears throat> Я не бачу карти страха. Я бачу карти, що є некоторые, от що там би вони хотіли защитити, те, чого не видно, наприклад. Ну, опять, це можуть бути якісь коммерческие договори. Вот. Е, вони розуміють, що что-то грядет, Но щоб страхи, і да, у них є інтереси ще. А Р Ф денег много должна. Много должна денег, оказывается. Оказывается, у них тоже есть долги, и поэтому вони не отработали якісь старі долги. Поэтому буде на самом деле очень важко, коли прийде нова, якщо влада прийде, їм буде важко ці долги вибити. Вот о чем. От, с одной стороны. З другой стороны, я ніде не побачила, щоб б- вони боялися. От нема карта страхи. От нема. Єдине, що вони розуміють, що закінчаться якісь, якісь плюшки від Р Ф. Вот і все. А так, ну, половина на половину це чисто свої какие-то. Карти страха я не побачила. Є определенні е, коммерческие моменти, е, які можуть бути не соблюдені, і це буде їм не очень приятно. Вот і все.
Чи поменшають обстріли України на тлі атак по російських аеродромах?
Ну, вони стануть більш умеренні, але вони все одно будуть. І ще що, і вони не будуть досягати своїх цілей. От, скажімо так, е, сильно. От буде велика просадка в этом плані. Почему? Потому що вони остаються одні без поддержки е, ті, хто за межами дає їм зброю. От і все. Да, да. Вони стануть більш помірні, отак скажу. І це очень-очень для нас судьбоносно. Єдине, що вони, і поэтому вони будуть рассматривать ситуацію якої-то подлості, зв'язаної по дияволу. По дияволу це говорить про те, що якась дуже неочікувана і дуже така, ну, прям от подла якась буде ситуація з їх сторони. Тобто не можуть нам так зробити, значить, ми вам по-іншому зробимо.
Чи правда, що мешканців Курської області Р Ф евакуюють на Сумщину?
Вже, вже на, то на Сумщину. Неправда, це все, ну, це все разговоры в пользу бідних. Це очередне ІПСО, от, яке, в принципі, ну, как бы, вроде і опровергла, і опридержала Верещук. Вона сказала, якщо Росія попросить коридор, то ми дамо. Ну, Росія должна ж попросить. А раз Россия попросить, у нас есть о чем-то мы уже начинаем торговаться. Вот. Поэтому, е, якщо Росія попросить, ну, я дивилася розклад карти е, в тому, що е, вообще наша влада не планує це робити. Тобто вони говорять, да, ми готові, але на самом деле вони не готові. Вот так от скажемо. Вот. Це по-перше, і по-друге, м, е, це були закиди со сторони, е, со сторони от Росії, щось якісь були такі движення. От. І получається, ну, по картам просто я дивилась уже цей вопрос, через що я його по- ще раз не буду дивитися, бо е, ну, в мене много інтерв'ю, і получається один той самий вопрос, я передивляюся по десять разів, це нельзя делать з картами. Так от, по картам було, що, а, Ніхто переміщати нікого на Сумщину не буде. Б. Це російське ІПСО, яке е, нам закинуто. В. Наші среагували на це ІПСО, дали ответ, от, но ніхто нічого не збирається цього робити. А на самом деле цих е, з Курщини переселяють е, на окуповану Запоріжжя.
Чи будуть якісь кардинальні зміни в українській владі у вересні?
Чи будуть у вересні якісь важливі зміни у нашій владі? Чи будуть? Ні, у нас карта стабільності поки що. От. Це раз, і во-вторых. А зміни, проблема в тому, що не буде змін, то по простой причині, потому що нема на кого міняти. Кожний, хто приходить, таке враження, що люди приходять з целью що-нибудь там накрасти, приспособитися і так далі. Тобто очень мало людей по чесноку приходять. Поэтому от у нас буде така ситуація. Буде якийсь обыск у ви- ну, високопосадовця в домі, ними будуть займатися якісь ось правоохранительні органи. О, карта сили говорить про те, що, скоріше всього, це буде С Б У якесь там, чи БЕП, чи що. От. І тьотя, приближена до імператора, обосрется. То есть десь входить в, е, ну, в- до, до, до нашого м, там, цього, як його, президента, да, входять якісь секретарі, советники і прочее, те саме, які, ну, крысы. То есть ти дивишся на чоловіка, як тоді, коли е, в Одесу він приїжджав і е, туди прилетіло, де він був, е, скажімо так. І я зразу по картам подивилася і кажу, це рядом люди, які відповідають за безопасність його. Потім пізніше вияснилося, що якісь генерали, які керують якраз дійсно цією безопасністю, які були приближені, вони навпаки повинні його охороняти, вони навели. Ну, от то що. Так само отут. Тьотя, яка працює, да, яка та саме, от буде им, им, иметь от проблему. Тобто, но поки що нікого, нікого я не бачу, щоб, ну, може, мо- я ж говорю, може, це буде обыск, може, іще можуть зняти або подвинути цього дядю. От, ну так, щоб прям вигнати з треском, цього не бачу.
Чи правда, що наша влада здає Донбас?
Мене всегда, я всегда, когда, э, тоже, яким образом здає? Как можно сдать Донбасс, если там уже сидять Д Н Р? Вот как його можна сдать? Понимаете, я вам скажу так. Э, россияне, вони не можуть нас победить війною. Поэтому вони працюють, е, працюють інформаційно. І є у нас некоторые, я постоянно дивилася, хто це, как бы, хто подигрує. Є у нас колишній імператор, який дуже хоче снова к власти.
І він, я вам скажу так, имеє свої, е, е, имеє, м, я би так сказала, ем, приятные отношения с во- страной-агрессором. Невидимые приятные отношения. І от, получается, з двох сторон оці ПСО сипляться. Сипеться Росія і сипеться з цієї сторони бывшего імператора. І вони питаються, питаються його, як то кажуть, будь-якими способами убрати. От. То хочу сказати таку річ, що е, убрати вони хочуть того, що вони розуміють, що Росія не переможе, допоки Зеленський бадається. От він один остається, в нього майже нікого немає, кому він мог би довіряти е, в його оточенні. Но весь світ реально його підтримує. І всю ту зброю, яку нам дають, це не тому, що ми такі класні, і сидять і американці і думають: боже, яка там Ланочка в Кривому Розі бідна, дамо їм зброю, хай защитять Ланочку. Або остальних там, наприклад, е, баришень, які там пишуть е, коментарі. Ні, їм на нас насрать. Він приїжджає, він дивиться йому очі в очі, і він чого особисто їздить. Він дивиться, він розказує, і він вміє убіждати, і він вміє достигати поставленої цілі. І ми це бачимо із простого пацана, який вчився е, у, у, у нас там ну, в обичній школі, там вона ця четверта школа, не, не супер-пупер, моя та сама. Да? З простого пацана він прийшов в президенти, нікого не убивши, не воровавши шапок, не построивши много заводов, там, например, в стране агрессоров, ну і так далі. Вот. Е, Ніяких журналістів там не перерізав, як некоторые рыжие там тараканчики, ну і так далі. Вот. Не бувши партійним работничком. І вот. І вони не можуть, вони вже б давно, щоб був цей колишній імператор, у якого заводи там і пароходи, ми б, у нас би давно вже була б Донецька Криворожська республіка. І на сьогодні всі ІПСО, я що не викладаю, у мене випадає цей колишній імператор. От і все. Влада не здає Донбас. Донбас здають ті, хто хочуть знову дорватися до влади, і не тільки Донбас, і весь народ, і хочуть знову нас общипувати, як, як, як поросят. Хай с- зараз мені напишуть всі, в кого були чоловіки-атошники. І кожен, хто був в АТО в чотирнадцятому році, а я це знаю, тому що я з чотирнадцятого року, у мене, у мене війна, і я була волонтером, я в курсі цього діла. Так от, тоді їм не дали перемогти. А тоді ми могли перемогти. Їм просто даже не давали. Каже, ми можемо йти в бой, а, вон, а їм говорять: нет, остановитесь. Почему ми так Крим отдали тихонечко? Що у нас не було там військових? Було. Почему ми ніяк не реагували? Почему ми запустили Гіркіна без бою? Ага? Почему ми тримали той, м, той непонятний аеропорт, в якому полягло купа наших людей, щоб просто його здати? Очень много великих, многих. І почему? І ті, хто спілкуються близько з атошниками, вони це знають. Почему сьогодні, коли вриваються, окупірують територію, перших, кого шукають, це атошників?
Потому що вони багато знають, вони це все бачили, вони багато знають. І вони про велику війну казали ще тоді, в п'ятнадцятому році казали. Не один казав. Ну так от, поэтому влада Донбасу не здає.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.